Мене звати Христина Чернега. Вітаю на п'ятій колонці і нагадую, звісно, про підписку на мій авторський YouTube канал. І не розумію, чому тактичні зміни в Кабінеті міністрів України спричинили такий ажіотаж.
Що це відбувається? Я навіть не розумію.
Вот эта вся чехарда, она не стоит и выеденного лица.
Президент вирішив одноосібно перетасувати кадри бодай би десь.
Робота складна, ніхто спасибі не скаже. І поки не перезавантажили Верховну Раду, і поки не змінили уряд, нічого ми не приймали.
Але у Верховній Раді не можна, бо воєнний стан.
Я вважаю, що зараз вибори не на часі.
У офісі не можна, бо Єрмак.
Другий після президента.
Він керівник Офісу президента і, як вважає дехто в Україні, більш впливова людина, ніж сам президент.
Знаєте, я президент.
І він чітко відстоює свого, ну скажімо так, давайте так, боса. І це правильно. Ця людина спокійна, велика людина. І як і по розмірам, так як я бачу, і по розуму.
Андрій Єрмак – це щира, дружня, потужна людина.
Залишився хіба що багатостраждальний уряд.
Ідіть до сраки.
Готові? Поїхали.
Зеленський ще понад рік тому висловлював бажання зміни, заявляючи, що втомився від попереднього прем'єра Дениса Шмигаля.
Він втомився.
Екс-прем'єр-рекордсмен пішов на пониження.
Пішов. Встал і пішов.
Нормальний мужик.
І нам залишається лише сподіватися, що на посаді міністра оборони він зможе спрацювати бодай би трохи краще за папірєдніків Резнікова і Умерова, які так накерували.
Не вистачає досвіду.
Уряд пішов на...
Що їх не захотіли бачити ані в Лондоні.
Мене просто не люблять. Ну так сталося.
Ані в США.
Факт, що в нас що 2 тижні по країні вночі запускається 500 дронів, означає, що вже провалено роботу.
Щодо другої в історії Юлії на посаді прем'єрки.
Юля! Юля!
Юля, Юля.
Теж важко щось прогнозувати.
Якщо про це думати, то можна трошечки там...
Дехто з колег бачить в ній ледь не нового Буданова нашого часу.
В Україні ну, люди вже працюють, та, в стилі Мосаду.
Ну, це правда. Нормально.
Все нормально, все нормально.
Але особисто я не маю завищених очікувань з приводу амбіцій і лідерських якостей Юлії 2.0.
Ви нікого не штовхали, Юля?
Вона мала підтримку голови Офісу президента Андрія Єрмака, який запросив її до своєї команди для керівництва економічною стратегією країни.
Та ні, ну це просто хуй якась.
Добре, що вона бодай би на роялі руками
Бо твоя врода, то є чистая вода.
грає і не під фонограму, на відміну від декого.
Юля, ти не проти, щоб ішла пряма трансляція?
Мене не звільнять? Чуть-чуть.
Ну а в іншому все як завжди в Україні.
Як кажуть, караван лає.
Караван іде навіть тоді, коли собаки лають.
Ворог тисне,
Падла.
Ми тримаємось, Конституція на паузі.
Американська демократія фактично сьогодні знаходиться на паузі.
Насправді, оце все, цей легальний пограбунок, завернутий в якусь демагогію.
Зашкварені Стефанішина і Чернишов в шоколаді.
Насрал, наврал и убежал.
А что, кроме говна и конфетки другого сравнения нет?
Вони надіються на 10 строків Зеленського при владі. Ну дивіться, друже, ну вони ж молоді, вони ще ж спіють сісти і відсидіти навіть.
Вам не хватит, ви не нажрались.
Красти, як казав один заступник Офісу президента, крадуть як в останній раз, але поки що ніхто не сідає.
Єрмак в офісі.
Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут.
Сьогодні вас можуть відправити у відстійку.
Безугла на посту.
Я подаю звернення на Державне бюро розслідувань, на Міністерство оборони, на Офіс Генерального прокурора і на Службу безпеки України.
Це не Джавеліна, це не Хаммерс, це моя дівчина.
Ах, ця ж руда бестія.
Не виходить з голови піксельна спідничка.
В квартирі загиблого героя України Джуса обшуки.
Вони там шукали, терміново мали шукати і знайти якогось небезпечного злочинця.
Не було, ну, я не бачу жодної потреби це робити. Ось я вам чесно скажу. Вони точно знали, чия це квартира. Ну, там пані Лілія, власник по реєстру.
Запам'ятайте цей липень, це настали часи вторгнення, коли на адресу влади починає лунати слово «диктатура».
Кінець епохи бідності знову трішки відкладається.
Ми зараз вийшли на середню зарплату в Україні вище, ніж довоєнний рівень.
Дякую.
Спасибі.
Це все є брехня.
І я дуже хочу жити в країні, в якій мені буде комфортно, буде комфортно моїй родині.
Боже. Ну, уяви, в парламенті сидить квартал 95.
Це країна моєї мрії.
Радуйтесь, люди, сбылась мечта.
Життя триває, точиться війна.